Друзі, вітаю вас! На Курщині є вдалі дії Сил оборони. Фактично, ворог був, знаєте, так здивований тим, що Сили оборони почали діяти на кількох напрямках і активно. Пабліки ворога розривають сльози, фактично, знаєте, тому що говорять про початок значного, значного і сильного просування Сил оборони. За великим рахунком, якщо це аналізувати, то ворог там наступав протягом останнього часу великими силами, які переважали у кілька разів Сили оборони. І, відповідно, щоб розтягнути сили ворога, здійснюються певні дії. Поки що без подробиць по напрямках, без нічого. Але місцями ворог змушений відступити і місцями ворог зазнає значних ударів. Що можна сказати? Війна в лісистій місцевості – це війна, яку вміють краще вести Сили оборони, ніж ворог, тому що доволі важким є просування техніки ворога там, і техніка просувається певними маршрутами, на яких Силами оборони вона вибивається. Північнокорейці зараз біжать полями, те, що відомо, і знову ж таки їх кидають зупиняти дії Сил оборони. Але скажу так, наразі Сили оборони діють вдало. Слава Україні! Переможемо всіх!